Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і в сьогоднішньому відео ми розберемо з вами, що таке омега-3, яку користь вони несуть для нашого організму, де брати дійсно ті омега-3, які допомагають нашому організму, а не завдають шкоди. Вперше полінасичені жирні кислоти, такі як омега-3, омега-6 та омега-9, фактично були відкриті в 1930-х роках. Та широкого такого вивчення саме властивостей полінасичених жирних кислот відбулося в 1970-х роках, коли досліджували інуїтів Гренландії і виявили, що це населення, яке вживало фактично в основному жирну дику морську рибу, мало кращі показники здоров'я відповідно серцево-судинної системи, роботи підшлункової залози в порівнянні з іншими народами, які цього не вживали. Полінасичені жирні кислоти в нашому організмі входять до всіх клітин нашого тіла. Зокрема, вони забезпечують пружність та еластичність клітинних мембран. Тому для нормального функціонування кожної клітини нашого організму потрібно що? Полінасичені жирні кислоти. Но є один нюанс. Ці кислоти, такі як омега-3, омега-6 та омега-9, вони не синтезуються у нашому організмі, а ми їх постійно отримуємо зовні через їжу. Добова потреба в полінасичених жирних кислотах складає для жінок 1100 мг на добу, для чоловіків 1600 мг на добу. Найважливішими омега-3 полінасиченими жирними кислотами для нашого організму являється альфа-ліноленова кислота, або називається АЛК, ейкозопентаєнова кислота або ЕПК і дезоксигексаєнова кислота або ДГК. Представниками омега-6 полінасичених жирних кислот є лінолова кислота і арахідонова кислота. Раніше дуже інтенсивно лікували все з допомогою саме омега-3, омега-6 та омега-9. І ярким представником цього був риб'ячий жир, який постійно давали дітям для лікування. Але мало хто знає, що тоді, саме в той період часу, чому саме його давали цей риб'ячий жир з ціллю там лікування і профілактики, тому що діти жили в дефіциті. Тобто населення того періоду часу, певного регіону, де це використовувалося, жили в дефіциті продуктів. Тому коли, де б ви не жили на сьогоднішній день, є дефіцит продуктів, вам показаний прийом полінасичених жирних кислот додатково. На сьогоднішній день ми маємо величезне різноманіття різних варіантів і комбінацій омега-3, омега-6 та омега-9. І в основному всі ці чудові речовини нам пропонуються в вигляді якихось біодобавок або інших засобів, тому що нам пояснюють, що з їжі ми не можемо отримати ту достатню кількість, яка нам необхідна. А якщо ми будемо додатково ще вживати саме ці продукти, наприклад, які там продаються в аптеці чи десь в інших місцях, то ми тоді восполнимо всі свої потреби. Ну і звичайно, логічно це кажеться так. Але є один цікавий факт.
В 2018 році було проведено одне дослідження. Воно включило в себе 12 так називаємих рандомізованих клінічних експериментів, де вивчалися саме позитивний вплив полінасичених жирних кислот у вигляді БАДів і різних добавок на здоров'я людини. Зокрема, досліджували це вплив на серцево-судинну систему та на вплив на діабет. І що виявили? Що ніякого покращення у цих людей не виникало. Тобто виходить наступним моментом, що ми хочемо оздоровитися, ми хочемо отримати кращий для себе результат, тобто покращення здоров'я з допомогою певних речовин, які в нашому організмі не синтезуються. Ми йдемо в аптеку, купуємо різного роду, тут уже якість цих продуктів значення немає, які ви купуєте в аптеки, але результату не отримали. І це було доведено в експериментах. Але будуть люди, які скажуть, почекайте, є ж проведені дослідження, все задокументовано і доказано, що все це працює. Ну, є один малесенький нюанс, про який ці часто люди не знають, або їм не кажуть. Є два типи досліджень. Одні проводяться в пробірці, називаються in vitro, та другий тип досліджень, який проводиться безпосередньо в живих суб'єктах. Це in vivo. І ось дуже важливим моментом, що більшість досліджень, які доказують користь саме полінасичених омега-3 жирних кислот, де коли ми їх вживаємо, вони дають нам результат, да, він проводиться в пробірці. Тобто на клітині там в пробірці він результат дає, а от в організму результату немає. Тому фактично, які б ви корисні і розхвалені, дорогі чи дешеві, заморські чи вітчизняні БАДи в вигляді омега-3 полінасичених жирних кислот не вживали, ефекту більше, ніж ефект плацебо, вони не оказують. Але почекайте ж тоді, якщо там ні, той варіант нам не підійде, бо там ви просто витрачаєте свої кошти і більше нічого. То що ж тоді робити? Де ж брати те, що нам потрібно? Все це є в продуктах, які ви вживаєте. Ви просто повинні знати. І ці продукти повинні бути у вашому раціоні. Що ж це за продукти? Давайте зараз з вами розберемо. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який включає в себе допомогу на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття людини, дасть можливість їй у сучасному світі бути здоровою. Не лікуватися усе своє життя, щось пити, приймати і так далі, а раз і назавжди бути здоровим. Пам'ятаєте, так як у дитинстві. Ви були здоровими, ви не пили гору таблеток. І для того, щоб знати, що робити, як це робити правильно, як не допускати помилок, я навчаю на своїх навчальних курсах. Якщо вас цікавить дана інформація, ви можете перейти за посиланням під цим відео і зареєструватися на навчальний курс.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
І так, лідерами продуктів, де є полінасичені жирні кислоти, серед рослин фактично являється це у нас льон. Тобто десь приблизно 30-35% складу льону, да, це і полінасичені жирні кислоти. Скільки вам його потрібно вживати? Наприклад, якщо ми говоримо про шрот або про насіння, вам достатньо однієї десертної ложки. Це 10 грамів на добу. І там ви можете повністю закрити всю свою потребу в полінасичених жирних кислотах, як для чоловіків, так і для жінок. Також це соняшникове насіння, якого потрібно 150 грамів всього на добу з'їсти. Також ви можете додатково використовувати висівки, вівсяні, наприклад, висівки, чи пшеничні висівки, де також дуже багато полінасичених жирних кислот. Добавляти їх, наприклад, в кашу там, чи в суп, який ви їсте. Також додатково ви можете використовувати різного роду горіхи, наприклад, грецькі горіхи, можна бути ліщину використовувати також. Ну, ліщину не так легко достати. Грецькі горіхи є кругом. Вам достатньо з'їдати всього 5, максимум 6 грецьких горіхів за добу для того, щоб мати добову потребу в полінасичених жирних кислотах. Якщо ж ми говоримо про продукти тваринного походження, то найкращим продуктом тут є сало. Вам достатньо взяти всього 15, максимум 20 грам сала на день, і ви повністю закриєте потребу у всіх полінасичених жирних кислотах. Другим джерелом це є, звичайно, риба жирних, звичайно, сортів і м'ясо. Пам'ятайте також про м'ясо жирних сортів. Тому, якщо у вас на протязі дня є або рослинні такі продукти, або тваринні такі продукти, ви ніколи не будете мати дефіциту полінасичених жирних кислот. Но є ще один важливий нюанс, коли часто кажуть, почекайте. Але ж, наприклад, у мене виділений жовчний міхур, у мене роздратований кишечник, це ж проблема, тепер все це не засвоїться, адже там той лікар так казав, я там таку статтю прочитав і так далі. Ну, опять же ж, всі ці маніпуляції робляться тільки з однією метою, щоб ви щось або купили, да, або щось нове почали їсти, но не природнє, а бажано хімічне, те, що було в аптеці. І ось дивіться, якщо ми поговоримо з вами про видалений жовчний міхур. Жовчний міхур ніякого відношення до виділення жовчі немає. Тому якщо вам видалили жовчний міхур, то у вас печінка як виділяла 1,5 літра жовчі за добу, так і продовжує виділяти. Тому ніякого дефіциту жирів ви мати не будете, бо орган працює і далі. Але коли люди таких простих нюансів не знають, вони що? Вони Жовчний міхур видалений, все, тепер у мене проблема. І це підключає емоційний компонент. Який? Це переживання, що в моєму організмі виникла проблема. У вас тут же активується що? Симпатична нервова система, виникає спазм сфінктера Одді і жовч порушується, вона не відтікає. До чого це призводить? Що у вас не проблеми виникли, тому що жовчний міхур видалили, а тому що тепер ви ж переживете з переживанням, як ви будете жити. І що? І у вас є дефіцит відтоку жовчі. І далі всі ці проблеми. Тому пам'ятайте, будь ласка, тільки комплексний підхід у сучасному світі допоможе кожному із вас бути здоровим. А зараз я хотів би, щоб ви в коментарях написали, як ви виявляли, що у вас є дефіцит омега-3 насичених жирних кислот. Які засоби ви приймали, в яких дозах ви приймали і як змінилося ваше життя саме після прийому даних засобів. Поділіться цим відео із людьми, яким, на вашу думку, воно буде корисно. Та обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть вам у сучасному світі бути здоровим, а не лікуватися усе життя. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.